6 травня Православна церква вшановує пам'ять святого великомученика Юрія Переможця. Гарною традицією стало відзначення храмового свята святого Юрія у козацькій церкві мікрорайону Корбутівки обласного центру. Колись тут височив дерев'яний храм з кам'яною дзвіницею. Піднявши архівні матеріали, громада вирішила відновити храм.
Дуже потрібно розвивати саме українську церкву, бо ми всі зараз молимося за єдину помісну українську церкву. І ця церква Юріївська, Свято-Юріївська, саме козацька. Ви бачите, в якому архітектурному стилі вона зроблена, в такому дерев'яному, старовинному стилю, так старалися. І місце дуже цікаве, це в'їзд в місто Житомир з цієї сторони, і вона стоїть саме на цій дорозі, і люди, коли їдуть, дивляться і знають, вже люди знають, що це саме українська церква, козацька церква. В цій церкві дуже цікава громада, дуже міцна громада. В цій церкві ми знаходимо спокій, Боже благословіння в молитві. Якщо щось не гаразд, ми радимося один з одним. І місце, яке тут знаходиться, ще є виділено місце для будівництва великого храму. До цього ми прагнемо, і храм цей буде стояти.
У нас було вдома заведено, що неділя – це обов'язково відвідування храму і віддати належне Богові, тому що, як написано в Біблії, треба святий день святкувати, і тому сьогодні на храмове свято до отця Олександра ми завітали з чоловіком для того, щоб привітати з цим святом і всіх християн, тому що без Бога, як колись бабуся моя казала, ні до порога.
Ну, це, напевно, якийсь затишок, якась своя віддушина, де ти відчуваєш себе настільки одухотвореною, настільки чистою, світлою. Приходиш сюди, дивишся на отця Олександра і просто відмовляєшся від усього того буденного, що є, і хочеш відчувати себе дійсно такою чистою людиною.
Коли освячували місце для майбутнього будівництва святині, прийняли рішення назвати церкву на честь святого Юрія Переможця – Свято-Юріївською. Тому й хрест на каплиці встановили 3 роки тому, у день, коли православні християни вшановують святого Юрія Переможця.
Свято Великомученика Юрія Переможця, воно для нас якби піднімає на поверхню дуже такі важливі моменти, це обітниці, які ми даємо в часі хрещення. Власне, сьогоднішнє Євангеліє, воно читалося про те, що Духа Утішителя буде послано нам. Так от, в таїнстві хрещення ми всі отримуємо Святого Духа, дари Святого Духа. І, власне, ті обітниці даються, які в хрещенні, вони сьогодні є дуже важливими в піднятті понять, принципів даного свята. Тому що піднімається найважливіше те, що часто людину якби бентежить, те, що часто людину вводить в сум'яття, як поступити в тій чи іншій ситуації. Але завжди в ситуаціях, які є складними для прийняття рішень, має бути узгоджено із євангельським духом. Ми завжди маємо поступати таким чином, щоб слухати більше Бога, а не тих навіювань, які часто є від лукавого або які часто є від сторонніх нам людей. І в такому випадку ми тоді дійсно станемо переможцями над всяким злом, ми відновимо ті обітниці, які даємо в чині святого таїнства хрещення, і станемо на крок ближче до Бога.
У планах відбудувати і велику кам'яну церкву.
Мікрорайон великий, люди ходять, люди до Бога тянуться. І зараз багато молоді, бачите, багато дуже молоді приходить. І в нас ми раді, дуже раді. Я вже людина в віці така, і я рада, що молодь іде до церкви. А сьогодні таке свято Георгія Побідоносця.
У розбудові церкви в мікрорайоні Корбутівки допомагають всі прихожани, які з перших днів долучились до справи. Спочатку богослужіння проходили біля хреста, тепер же у новозбудованій каплиці.
Було нелегко зимою, коли вже стояв хрест, стояти і служити тут. Приходили старенькі бабусі, і я дивувалася, як вони міцно, тримаючи за палицю, молилися. І вражає сила духу цих жінок, українських, стареньких бабусь, на плечах яких з дитинства були дуже тяжкі роки і війни, і голодомору, і всього цього. І коли будувалася церква, внески робили і багаті люди, і прості люди. І от така от історія цієї церкви.
Чим ми стаємо старші, тим більше ми розуміємо, що мирська суєта – це є суєта, а ось покликання душі, воно вимагає і прийти до храму, а, на жаль, коли занепадають церкви, це небезпечно, тому що це вироджує націю.
Я вважаю, доки є наша українська нація, доки є Україна, доки є наша церква, доти ми мусимо відчувати себе людьми, Мусимо черпати свою енергію і єднатися, триматися один за одного.
Бог – це любов, а церква – це де ми цю любов до Бога висказуємо всі разом. Висповідайся, причастися, навіть краще, легше становиться на душі. І церква дуже потрібна. Тим більше, що зараз такі немає миру, спокою, колотнеча така.
Кожної неділі біля храму проходить служба з 10-ї години, молебень за здоров'я та інші молитви. Багато приходить людей, громада задоволена. Дякує, що все-таки Господь благословив їм це місце. Адже майже 100 літ минуло відтоді, як більшовицька влада дерев'яний храм з кам'яною дзвіницею повністю зруйнували. Він називався Петропавлівський, а район звався Павликівка. Пізніше на цьому ж місці був закладений другий храм, але його не вдалося збудувати. Фундамент за часів радянської влади також був зруйнований. У давні часи тут було велике кладовище, де були поховані і православні, і мусульмани, євреї і католики, яких розстріляли в часи революції. Кладовище теж було знищене. Хто міг, вивозив людей на інші цвинтарі та перезахоронював. Але це вже історія. У цей день сьогодення в церкві молились і читали Євангеліє.
Мир усім. Від Івана Святої Євангелії читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: це заповідь вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перш ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, то світ би любив своє, а оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я казав вам, раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то й гнатимуть і вас. Якщо мого слова дотримувались, будуть дотримуватися і вашого, та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене.
Якби я не прийшов і не говорив їм, то не мали б гріха, а тепер не мають виправдання за гріх свій. Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Коли б я не творив серед них діл, яких ніхто інший не сотворив, не може, то гріха б не мали, а тепер і бачили, і зненавиділи мене, і Отця мого. Але нехай справдиться слово, написане в законі їхньому: зненавиділи мене даремно. Коли ж прийде Утішитель, якого пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, він буде свідчити про мене, також і ви будете свідчити, бо ви споконвіку зі мною. Це я сказав вам, що ви не спокусилися, виженуть вас із синагог, прийде навіть час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде думати, що цим він служить Богові.
Наприкінці літургії священники звернулись до пастви з повчальним словом проповіді.
Сьогодні святого Юрія Переможця – це той, який дійсно показав нам дорогу до перемоги, дорогу боротьби зі злом. І ось сьогодні цим взірцем, дорогі брати і сестри, є для нас Юрій Переможець, той, який <clears throat> бачив лукавство тодішньої Римської імперії, римських вояків, того імператора Діокліціана, який видавав укази на гоніння на християн. І ось він, не боючись страти своєї, не боючись, повстав проти цього зла. І дійсно він став переможцем.
Усім присутнім глибоко запала в серця промова про добро і зло між Богом і дьяволом. Зло у лиці диявола сатани має три втілення, які допомагають йому знищити людину – жадоба багатства, самолюбство і прагнення володарювати. Чорна сила закликає людину: «Поклоніся мені і дам тобі все, що забажаєш». Хто піддасться подібним закликам, перестає дбати про свою душу, і це приводить до вічного мороку, до смерті. Але спасіння дарує нам воскреслий Ісус. Він допомагає знищити сатану тим, що подолав смерть своїм воскресінням, подарувавши надію на спасіння. Святий Юрій у своєму земному житті зазнав багато випробувань, перетерпів нелюдські муки, але тримався Бога, молився, тому подолав зло і дракона, що загрожував людям. Про це говорили цього дня і в Свято-Георгіївському Ставропігійному храмі Житомира.
Сьогодні по-особливому ми зібралися в цьому величному храмі прославити ім'я Господнє, подякувати Богові за Його благодіяння, за Його ласку, за Його турботу. Чи всі ми, християни, відчуваємо Божу опіку, яка надається ізвише? Згадаємо, коли Христос сам, будучи на землі, проповідував, творив чудеса, чи всі сприймали Його Слово, чи всі увірували в Його як живого Бога? Навіть ті, які проповідували істинне Слово Боже, апостоли, також до кінця не вірили в Його чудотворіння і в Його величності як Сина Божого. Тільки після шестя Святого Духа апостоли сміливо, безбоязно пішли по всьому світу проповідувати Євангеліє. Вони не боялися ні мук, ні страждань, ані смерті. Сьогодні ми можемо також взяти за приклад нашого небесного покровителя цього храму, святого Юрія Переможця. Чому саме церква іменує його переможцем або іншими словами побідоносцем? Він був із сім'ї християнина, вірував і сповідував Бога. Але крім того, він був воїном, воїном язичницьким, але таємно сповідував Христа. І ось коли настав час прославити ім'я Господнє, він не побоявся мук, ні страждань. Він виступив проти імператора, а це загрожувало смертю. Але він, не боячись, прославив своєю смертю Бога. Яким чином? Наприклад, такий, коли його кидали у вапно. Негашене вапно. Ми знаємо, коли якусь річ ми кидаємо, воно що робить? Згоряє. І саме найбільше чудо було, коли Юрія кинули, а він вийшов непошкодженим, живим із тієї ями. І коли бачили це чудо, Більшість частина увірувала і прийняла християнство. Таким чином Господь діяв і давав сили Юрію перемогти зло.
Присутні на храмовому святі слухали життєві історії, розказані духовним отцем Кіріоном. І кожен має пам'ятати, якщо людина заздрить комусь, піддається ненависті, вживає погані слова, розпалює сварки, вона підживлює диявольську істоту. А коли ходить до церкви, молиться Богу, проявляє милосердя, допомагає іншим, у її душі переможе добро і світло.
Я багато людей ще не знають про цей храм. Ви знаєте, що храм на окраїні города, міста, і також є проблема транспорту, бо тут тільки одна маршрутка їде. А прибавилася, напевно, що любов людей до нас, ті, хто тягнуться до нас.
Щиро звучали просьби вірників до Бога про об'єднання людей усього світу навколо Воскреслого Ісуса, про підсилення віри і надії в їх серцях, про мир і спокій в світі, у різних церквах, різними мовами.
Вера в то, что жизнь прекрасна, потому что везде, повсюду смотришь, на улице, в школе, на работе, где-то какие-то неприятности, вечно люди злятся, ругаются, даже в транспорте. А тут приходишь, наполняешься такой духовностью, хочется всех обнять, всех любить. Меня переполняет всегда чувство любви и вдячности Богу. Здесь исполнилась моя, не только моя мечта, но и мечта моей старшей дочери. У меня трое детей, и старшая дочь стала співати на клиросе. Це ее была мечта с детства. И с недавнего времени сын стал прислужником. Это тоже как бы семейная мечта была, чтобы он был. Как-то мы все всегда: ой, идем в церковь, причастимся. Он всегда так, ну, ему лень, тяжело, как мальчишке, а это теперь он нас тянет. Я благодарна Богу, что появился этот храм, где люди многих национальностей приходят сюда, и я в том числе.
Я вітаюсь з Богом. Я люблю туди ходити, тому що це моя церква, це наша країна.
Это вся Грузия, вся Украина, все православные люди празднуют такой праздник. Это День Ангела-Хранителя. То у нас в Грузии, например, есть 300 с лишним церкви именно Святого Георгия. Вот я очень рад, что есть на Украине такой грузинско-украинский храм, где можем православные люди всех ходить, молиться. Больше радости добавилось, больше, наверное, такого близости вот именно народов грузинов с украинцами, что вот ходим вместе уже в церковь, Не отдельности какой-то там, есть церкви разные, конечно, но вот меня радует именно, что это грузинско-украинский храм здесь, в Житомире у нас.
Мы приходим сюда, молимся, и вот когда мы как бы мы приходим сюда с, может, каким-то грузом на душе, когда мы выходим, то уже как бы очищение какое-то. Не знаю, вот я чувствую это именно так. Я сейчас вышла, и да, мне так хорошо стало, мне хочется пойти сделать какое-то доброе дело.
Легкость, легкость такая.
Я родилась в Житомире, но я как бы и грузинка, и украинка, и я не могу сказать, что больше у меня, как бы и то, и то чувствую на полную силу национальности, но как бы и грузинская у меня есть тоже, поэтому я сюда прихожу, мне здесь хорошо, поэтому вот.
А в недільну школу ви ходите? Чим ви там займаєтесь?
Да. Я учу здесь грузинский язык, также тут преподают английский и история. Это как бы нужно мне и для школы, и просто мне интересно это учить. И грузинский мне тоже нужен, чтобы я могла приехать в Грузию и там свободно разговаривать со своими родственниками. Поэтому учим и грузинский тоже.
Після потрійної ектенії єпископ Паїсій молився за мир в Україні та звільнення від нашестя чужинців і ворогів.
Одного разу 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів Ісус, і, побачивши Його, поклонилися Йому, а деякі засумнівались. І, наближившись, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь».
Закінчилося храмове свято урочистим обходом навколо церкви. Настоятель храму архімандрит Кіріон Інасарідзе подякував владиці за спільне богослужіння у день престольного свята і підніс просфору та букет квітів. І, як годиться, прозвучало козацьке многоліття.
Многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!